Як можна відпочити в Єгипті та не збанкрутувати? Робіть чай, сідайте зручніше, розповім усе, як було, навіть про мінуси. А скільки грошей витратили, почуєте в кінці. Ми обирали Хургаду, це місто трохи вітряніше, ніж інші, тому не так парило. І це великий плюс для поїздки з дитиною. Погода була чудова, плюс 26-29 градусів, сонечко не сильно пекло. Море зранку для нас з Софією було ще прохолодне, але вже в обід та під вечір ми купались і в морі, і в басейні. Жили ми в готелі Moreno Spa and Resort 4 зірки, все включено. Їжа просто вау, все свіже, смачне, їж скільки хочеш. Перша лінія, гарна територія, водні гірки для старших та дітей, пляж і піщаний, і кораловий. Щовечора були розважальні шоу, танці як для дітей, так і дорослих, конкурси, що це точно додає плюс 100 до вражень. А ось номер, я не очікувала, що нам такий попаде ще й у готелі 4 зірки. Ванна просто потребує ремонту. За проханням нам трішки краще прибрали і залишили ось таку тваринку, але загальні враження зіпсувались. Це був єдиний мінус, який я зустріла там, а тепер про головне – ціни. За сам тур ми заплатили 62 тисячі гривень, по приїзду купили візи по 27 доларів з особи, на місці купили маску для підводного плавання 30 доларів, одна вечеря з морепродуктами 30 доларів, кальян 5 днів по 5 доларів, коктейлі 2 штуки по 6 доларів, сувеніри й солодощі 70 доларів, парфуми для нас, які ми купили у Duty Free, вийшли 215 доларів. Загальна сума нашого відпочинку приблизно 82 тисячі гривень. Тож, як вам? Це взагалі нормальна сума за такий відпочинок? Якщо чесно, я повторила, але хочу ще побачити інші країни. Тож далі буде.